Друзі, вітаю вас у студії Вікторія Піцак. І це єдиний та незамінний подкаст про кіно та зірок «What's Up?». Якщо про тебе зняли біографічний фільм, значить ти або щось дуже погане зробив, або дуже-дуже погане зробив, ну або, можливо, щось дуже добре, ну або вже так найкрайняк дуже епатажний. Середнього, на жаль, не дано. Так от, сьогодні у нас на розгляді не топ фільмів Джонні Деппа, шкода, але це буде наступних разів, тобто в наступних епізодах. Не переживайте, я за нашого любимого Джонні не забула. Сьогодні я хочу приділити цей випуск, як на мене, досить легендарному, нашумівшому, потужному фільму, а саме «Учень. Історія Трампа». Це надзвичайно важкий, складний фільм, який дає багато відповідей, але залишає нові запитання по перегляду. Це ви зрозумієте, знову ж таки, коли почнете дивитися. Це той фільм, який вражає своєю відвертістю та акторською грою. Це той фільм, який після перегляду змушує тебе вивчити всю історію персонажів з ніг до голови. І це я зараз не перебільшую, тому що дійсно у кінці перегляду самого фільму я побігла перевіряти інформацію та шукати про цих всіх реальних персонажів, новини, їхню історію і тому подібне. Але зараз про все по порядку. Давайте розпочнемо з сюжету. Головний герой фільму – епатажний, конфліктний та неоднозначний Дональд Трамп, життя якого, власне, охоплене непорозуміннями, конфліктами і підозріло закритими справами, про які я трошечки проспойлерю, про які буде йти якраз мова у фільмі. Тобто фільм розкриє, як Трамп так загадково закривав ці всі справи і хто йому у цьому допоміг. У центрі стоїть молодий Дональд Трамп, який не знає на той час, як стати відомим та непереможним. Спочатку цей фільм схожий на передвиборчу програму Дональда Трампа. І дійсно, саме цей фільм вийшов напередодні виборів у США. Десь це вже було, вам так не здається? Десь вже був той артист, який зробив серіал про президентство, а потім став президентом. Ні на що не натякаю. Молодого юнака знецінює батько. Ідею Трамп Тауер відсіюють всі, кому не лінь. Вона провалюється. Загалом варто згадати, що сам Трамп Тауер побудований на 5-й авеню, яка колись була у найбіднішому районі. І саме тому у ідею Трампа ніхто не вірив від слова зовсім. Навіть його рідний батько, який мав свій бізнес. Для всіх було дивно не тільки те, що він хоче зробити готель на найбіднішому районі, а ще й що він взагалі хоче зробити готель.
Ну, чомусь всіх це відштовхувало. Спочатку його показують надзвичайно простим, добрим, неконфліктною особою. Чесно кажучи, дивишся фільм і не віриш, що це Дональд Трамп. На початку він не п'є, не палить, нічого не вживає, ідеально добрий, навіть скромний і десь місцями боягузливий, простий хлопчина. Але ж все ж хлопець не зовсім таки і простий. Він не здається, не опускає руки і добирається до сумнівної тусовки в одному з найелітніших клубів, де, власне, зустрічає Роя Кона. Головне питання, що Рой Кон, тобто відомий юрист, який закривав, власне, всі ці справи Дональда Трампа, що він побачив у Дональді Трампі? Це важливе питання, тож коли ви подивитеся фільм, подивіться, тому що Рой в своєму погляді мав особливе ставлення до Дональда, принаймні так побачила я. Тож, коли ви будете дивитися і зробите, власне, свої висновки, напишіть мені у соціальних мережах, посилання на які буде знизу, або мені в коментарях, що ж Рой таке побачив у Дональді, чому він йому до нього так прив'язався і взагалі, чому він в ньому побачив щось, і чи побачив взагалі. Рой, власне, розкриває йому бридке закулісся цього зіркового і багатого життя, де заборонені речовини, гидкі взаємодії, коротше, все найгірше централізоване саме у фільмі. Дональд швидко вливається в місцеву тусовку і дізнається, що головні правила бізнесу – це атакуй, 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 не визнавай провини і не визнавай поразки. І такий милий, добрий хлопчина перетворюється у жорстокого монстра, який не зважає ні на що. А більше того, кохана, яка вірить Дональду, швидко за це пошкодує, а рідня не впізнає у ньому свого сина. Це найстрашніше. Про сенси ми зараз поговоримо, але ще їдемо далі. Звичайно ж, що Дональд дізнається формулу і рухається по цій формулі, знайомиться з найвідомішими та найсильнішими і найвпливовішими людьми і вчиться у них, як це бути акулою бізнесу. Звичайно ж, і Рой підпадає під удар. Чому я так кажу? Власне, подивіться сам фільм і зрозумійте, чому я так кажу. Не хочу вам спойлерити, говорю дуже загадково. Протягом всього фільму ми бачимо лінію «Америка, Америка», Дональд рятує Америку. Всі брудні ігри перекриваються тим, що він рятує Америку і робить все задля Америки. Але де він її там рятував, я так і не вловила, чесно кажучи. Але думаю, може, ви побачили? Друзі, тож тепер давайте перейдемо до однієї з найбільш сочних та цікавих частин, а саме блок актори. Так, я хочу окремо підкреслити акторів, які втілювали цей прекрасний фільм. А більше того, ми зараз повернемося до сенсів фільму, тому що я не хочу спойлерити вам сюжет. Я розказала вам основи, а тепер перейдемо до самого такого м'яса.
Себастіан Стен. Так, можливо, ви навіть не впізнали неперевершеного зимового солдата, але це Себастіан Стен у ролі Дональда Трампа. Себастіан Стен за спиною має досить багато проєктів, але ми звикли бачити його як дуже впевненого у собі, мачо, неперевершений, красивий, м'язистий, ну він ціла модель. Однак, скажу вам відверто, коли я сідала дивитися фільм «Дональд Трамп», я досить критична була. Перше, що я думала, що Себастіан не справиться з роллю, тому що, знову ж, він для мене зимовий солдат, весь такий сильний, красивий, я не могла його уявити у зовсім для нього протилежній ролі. Однак, маю його похвалити. Він перевершив очікування глядачів, перевершив моє очікування, врешті-решт. І я залишилась надзвичайно задоволена. Коли ви будете дивитися фільм, придивляйтеся до кожного жесту головного героя. Себастіан настільки сильно заглибився у свого персонажа, він вивчив все, ну просто аж вплоть до жестів, погляду. Навіть оця от така схилена, не те щоби крива, а така похила постава, яка взагалі-то відповідна Дональду Трампу, вона відіграна ідеально. Навіть оці губи трубочкою, як я називаю, качечкою, так? Тобто це все ідеально. Тобто скільки він дивився інтерв'ю, скільки він дивився інформації про Трампа для того, щоб настільки класно це передати. Ці жести, руки, ходьба навіть, кожен сантиметр тіла відповідав його персонажу. Тут просто пророблена колосальна робота. Як би я тут не хвалила, що би я не робила, ви маєте подивитися і відчути. Чесно, під кінець фільму я реально була переконана в тому, що на екрані сам президент, тобто не Себастіан Стен, а саме його персонаж. І це відмінний результат. Це означає, що він зміг переконати, Себастіан Стен зміг передати голос, передати цей погляд. Тобто, в залежності, яка би ситуація не була, він підбирав цей погляд, він підбирав цю міміку. Це чудова картина. Окремо хочу виділити Роя Кона, тобто Джеремі Стронга. Прекрасний актор, можливо, ви його бачили в «Джентльменах», а також у «Гра Моллі», про яку ми говорили в попередніх епізодах. Джеремі Стронг, а саме він грав Роя Кона, дивовижно справився з роллю. Скажу так, я плакала. Я реально плакала під кінець фільму і від сюжету, і від гри акторів у хорошому плані. Джеремі Стронг був неймовірно переконливий, але, знову ж таки, Джеремі Стронг все своє життя, в більшості в тих ролях, яких я його, власне, бачила, я завжди бачила в ньому, йому завжди давали ролі такого пафосного характеру, такого зверхнього, гордовитого, і Джеремі Стронг завжди з цим справлявся на відмінно. Окремо хочу виділити Марію Бакалову, яка грала Іванну Трамп.
Вона сама говорить в інтерв'ю, що ці події, які змінили героїню, тобто через це все пекло, яке пройшла Іванна Трамп, їй було не страшно грати оці всі речі. Навпаки, вона хотіла дізнатися, що відчуває жінка, яка пережила страшне життя, що пережила жінка, яка пройшла, що переживала, які емоції переживала жінка, маючи такі складнощі. Це було дуже красиво, і Марія Бакалова неймовірно влилася в роль, чудова, красива жінка з крутою грою. Тобто, дійсно, я раніше, відверто скажу, її не бачила, я про неї не знала і не чула, але я залишилась задоволеною. Насправді, кожен герой дуже важливий у цьому фільмі, тому що, як відомо, у фільмі беруть участь всі. І картинка залежить від багатьох факторів, від багатьох героїв. Неважливо, чи це головна роль, чи маленька роль. Як то кажуть, маленьких ролей не буває. Однак я б хотіла виділити саме цих трьох для того, щоб ви окремо звертали на них увагу, тому що ви будете задоволені. Давайте трішки поговоримо про сенси, про те, як влада і гроші змінюють людину. Ми забуваємо наше нутро. Ми прагнемо грошей, на початку ми одні, добрі, щирі, справжні, а коли ми досягаємо або впродовж нашого шляху, який ми долаємо, ми губимо самих себе, і це найгірше. Наступне, все можливо досягнути, варто працювати і хотіти. Дональд якраз, тобто сам герой, сам Себастіан Стен як актор, показує у цьому фільмі: все можливо досягнути, але варто працювати і хотіти. Пройти 9 кіл пекла, але ти це досягнеш. Наступне, щоб досягнути чогось, треба забруднити руки. Це саме я зловила такий меседж від фільму. Це не означає, що так воно є, але просто сам фільм, сам герой доносить цю ідею. Щоб чогось досягнути, треба забруднити руки. Це говориться зараз не про якісь негативні сенси, а інколи доведеться робити те, що ти не хочеш, спілкуватися з тим, з ким ти не дуже хочеш, але інколи люди проходять через такі важкі речі, щоб все-таки зробити щось, досягнути чогось і зробити якийсь внесок. Це саме такий меседж я зловила. Не знецінюйте тих, хто навколо вас. Тому що все одно ми самі себе, звичайно, будуємо, так, але нас формують також люди, події та ситуації, які навколо нас, які нас супроводжують впродовж нашого життя. Не можна знецінювати ситуації, не можна знецінювати себе і, знову ж таки, тим паче не можна знецінювати людей навколо тебе. Неважливо, любиш ти цю людину чи не любиш. Твої рідні, твої друзі, знайомі, колеги всі доклались до того, щоб тобі десь підсказати, допомогти, сформувати тебе як фахівця, тож ти маєш бути йому вдячний. Не буду заглиблюватися сильно, бо хочу, щоб ви подивилися фільм і зробили власні висновки. І останнє, щоб не затягувати подкаст, якщо ти впустив в душу диявола, то тільки ти себе і врятуєш. Не кохання, ніхто. Людина не змінюється, людина зміниться тільки тоді, коли захоче, а це рідко.
Тож не впускайте цю нечисть собі в душу, пам'ятайте, хто ви є насправді, любіть людей навколо себе, працюйте, розвивайтеся. І пам'ятайте, що чудо завжди існує, як би то не було, головне в нього щиро вірити. І тоді мрії збуваються. Ну, принаймні, такі меседжі я зловила з фільму. Щодо людина не змінюється, можете подискутувати в мене в коментарях, буду рада з вами розділити ці всі якісь думки, дискусії і тому подібного, але саме такий меседж я зловила. Людина зміниться тільки тоді, коли дійсно захоче. Тобто не хтось тебе змінює, інколи ми часто зустрічаємо людей і пробуємо їх змінити. Але або такі покладаємося на те, що ой, він закохався в мене, він зміниться, він буде інакшим, він буде кращим. Ні, якщо чоловік чи жінка не хоче ставати кращим, то вони і не стануть кращими. Повірте, не закохуйтеся в той образ, який ви створили. Тож, друзі, дуже дякую, що ви приділили хвилинку свого часу для мене. Я вас дуже сильно люблю. До наступних епізодів. Це був подкаст «What's UP?». До нових зустрічей!